Так. Поставили ми жилку на предох... е, запобіжник. Опа! Так не можна робити, ну. Ми попробуємо. Звичайна, звичайна жилка з такого, з такого кабеля. Одна жилочка, отака. Одна жилочка. Накрутили, підкрутили ізолюючою стрічкою і оп. Пробуємо. Вона так і працювала, все крутилась, нібито працює все добре, але не нагрівала. От той запобіжничок. Ми підкрутили туди жилку одну. І зараз подивимося, що буде. Я думаю, що буде працювати. Класна мікрохвильовка. Все в такому гарному стані. Шкода, якщо хтось підбере і зробить те саме, що я, і буде працювати. Почекаємо деякий час. Ніколи не викидайте такі речі, якщо щось трапилось. Можливо, це не така серйозна поломка, як, як ви думаєте. Всього-навсього одна жилка і все працює. Опа, вже зразу бачу, що гріє. Ух, парує. Всього-навсього одна жилочка. Оп. А мікрохвильовка зараз коштує сто баксів. Така сама. Сама дешевенька. Будь ласка. Все буде Україна. Слава Україні!